Моя особиста думка, я думаю, в мене там кадрові військові зараз закидають там тапками, кепками чим та й каміннями, але все ж, на мою думку, особисто ТРО, ну, як мінімум, дало 2 роки життя державі. Тобто оці люди, які масово йшли, комплектували там за власним бажанням, створювались безліч бригад ТРО, які приймали просто на себе шалені удари, не маючи досвіду. Кадрові військові сразу щас, там теж робили неймовірні речі, але вони були кадровими військовими, це їх професія, вони до цього були готові. А саме оці цивільні люди, вчителі, там, юристи, будівельники, менеджери, хто угодно, який там зброю бачив перший раз, от, ну, вони от своєю масовістю і своєю якоюсь такою безшабашністю дали 2 роки життя цій державі. Бо розуміючи, згадуючи, що саме ми робили там в першій ротації, ну це якесь, ну, безглуздя просто. От, зі всім своїм нинішнім досвідом це розумієш, що, Господі, як ти вижив?